Верховна Рада восьмого скликання розпочала роботу і вже сформована коаліція, яку називають Європейською. Коаліція нараховує 302 народні депутати. Раніше 5 політичних сил підписалися під коаліційною угодою, яка визначає зміни у приблизно 160 сферах, які мають наблизити Україну до європейських практик. Експерти тепер прогнозують і пильний контроль з боку громадськості за діяльністю народних депутатів і нового уряду.
Перевірка на гідність і уміння тримати слово. Новий парламент цього разу обіцяє працювати плідно, не перетягувати ковдру і приймати рішення одностайно і хором. Перше тренування на присязі успішно. Наразі такі плани під куполом. А от зовні вже активно обговорюють реформи, на які чекали ще вчора. Місяць на роздуми і народні обранці демонструють план порятунку України. Він умістився на 70 сторінках. Підписалися під ним 5 політичних сил.
Ну, а це, щоб гарантувати автентичність тексту.
Угоду вже встигли прочитати громадські активісти. Здивування не приховують. Нова влада їх таки почула і думку врахувала. Утім, за реформи таки доведеться поборотися. У Верховній Раді представлені й інші думки щодо таких змін.
Вони там можуть створювати певні проблеми. Ну, дивлячись на коаліційну угоду, я дуже здивована була. Ну, я сподіваюся, що принаймні 80% вони виконають те, що вони написали.
Експерти одностайні: помилки попередньої влади нове скликання парламенту навряд чи повторить. Євроінтеграція закріплена і в коаліційній угоді, і в угоді про асоціацію з ЄС, яка тепер імплементується. Вже незабаром мають розпочатися реформи судочинства, виборчої системи та боротьба з корупцією. На порядку денному децентралізація влади та правоохоронних органів, включно зі змінами Конституції.
В принципі, створені всі умови для цього, бо далі затримуватися не можна. Це у нас був якби от відсутність проєвропейського парламенту був головним аргументом України, чому реформи проводяться повільно. Зараз цього аргументу немає.
Зайвим стимулом голосувати за реформаторські закони і європейські зміни для народних депутатів мають стати екстремальні економічні умови та дестабілізація на українському сході. Попри ці складнощі, інвестори не втрачають цікавості вкладатися в модернізацію України.
Європейські донори про що говорять? Ви ухвалюєте реформи, ми будемо вам давати гроші. Тобто реформи в обмін на гроші. Ми живемо як Близький Схід в часи війни в Перській затоці.
Контролювати кроки влади має і сам народ, вважає речник представництва ЄС в Україні Давід Стулік. І згадує досвід власної країни. Чехія знизила швидкість реформ перед набуттям членства в ЄС. Приклади сусідньої Польщі та Угорщини надихнули суспільство змусити владу надолужити втрачене.
Але я тут думаю, цим сувереном є український народ, який має сам вимагати від своїх обранців цих кроків, які народ очікує.
Важливою складовою майбутніх реформ є громадські організації, здатні надавати поради з полів.
Там тепер кажуть, що сподіваються на журналістів, визнаючи вплив мас-медіа на тих, хто керує країною.
І як тільки якась інформація просочується в медіа, вони дуже на це все реагують. Ви повинні стати нашими найбільшими друзями, бо по-інакшому ми реформ ніколи не зробимо.
Самі журналісти матимуть змогу долучитися до освітніх програм у межах міжнародних проєктів. Це тренінги та семінари. Саме журналісти мають стати провідниками знань про реформи та зміни, що за ними послідують.
Експерти зникли з телевізора, експерти зникли з радіо. Для того, аби журналістам допомогти розбиратися в елементарних, ну, з погляду експерта, але з погляду пересічного громадянина достатньо складних речах, і проводяться подібні семінари. Це, по суті, курси підвищення кваліфікації.
Сильніші разом гасло політики ЄС в Україні може мати цілком практичне значення для реформаторів. Об'єднувати зусилля громади і влади, пропонують експерти. Так більше шансів, що написані і ухвалені закони будуть ближчими до реальності, а відтак працюватимуть.
Because this is an opportunity.
Зараз все залежить від того, як нова Верховна Рада буде приймати закони і як уряд, у свою чергу, буде їх імплементувати в життя.
What we need to see now are genuine reforms passed by the new Rada, with the new government, and the implementation of those reforms in practice.
Цей шлях не буде легким, і він буде довгим. Нам треба подивитися на приклад країн, які приєдналися до ЄС у 2004 році.
For businesses, for citizens, for civil society to take advantage of this opportunity, it's really important that they understand what the association agreement is about, what the challenges are, and what the opportunities are.
Вони є гарним прикладом того, як угода про асоціацію може допомогти модернізувати та реформувати країну.
Цьогоріч, завдяки скасуванню мит на експорт українських товарів, до ЄС їхній потік збільшився на чверть. В громадських організаціях сподіваються, що позитивний ефект для економіки стане іще одним аргументом продовжувати намічені реформи.